Всім привіт! Приїхав на пасіку, подивимося сьогодні з вами ваги, але перед цим хочу сказати дуже важливі речі. Так як взяток закінчується, зараз бджоли почнуть нишпорити всюди, шукати щось смачненьке, солоденьке. Тому перше, що важливо зараз зробити і не забути про це. Скорочуємо льоточки, залишаємо нормальний отвір для того, щоб бджоли спокійно собі працювали. Тобто там, де в нас були льотки ось так на всю розпашку, все скорочуємо. Наступне, контролюйте, коли будете зараз, якщо відкачувати мед, ось як я буду ще робити одну качку, то контролюйте, щоб нічого ніде солодке не потрапило. Якщо потрапить, навіть станеться таке, що у вас там щось покапає, беремо піхтову олію, спирт, це все діло бадяжимо і пшик-пшик-пшик там, де це потрапило. Пахнути нічим не буде. Дуже класний спосіб, в інтернеті гуляє, я в тому році перевірив. О, супер. Ось такі справи. Тому зараз пройдемось, скоротимо льоточки, дольємо бджолам воду і будемо міняти пилкозбірники. Ті, хто кажуть, що бджільництво дуже проста справа, одразу відповідаю, ось зараз треба нам поміняти пилкозбірнички, і вулики повні з медом, треба одному <laughs> забрати, поміняти, поставити. І все було просто, якби це були ППУшки, а в ППСки вони більш такі притерті до донців, тому це, ну, така собі невеличка проблема. Плюс бджоли зараз трішечки такі не в гуморі, взяток закінчується. Хоча, зараз дещо вам покажу. Я думаю, ви побачите. Бачите, бджола працює. Угу. Там так само, давайте пройдемо сюди. Тут трішки видно гірше. Але видно. Про що це каже? Це каже про те, що ті поля, що ми з вами дивимось, вони щось дають. Бджола літає. Не дуже вона в гуморі, але літає, працює. Це добре. Це добре. І зараз ми їм роздамо ще рамочки, ті, що відкачували, хай вони ще дужче працюють.